Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І а, Лукашенко закликав, зараз я точніше скажу, як тут було, а, закликав до перемовин. І так, тут дуже цікаво він. Білоруський диктатор проговорився, що уважно дивився прес-конференцію українського президента. І, виявляється, він каже, останній шанс побачив а, у Зеленського готовність до переговорів. Ну, тут Лукашенка, скоріше за все, натиснули. Зараз ми подивимося. Хто його попросив про це? Попросив його Путін. Ну, ми знаємо, що Зеленський телефонує. Можливо, зараз ні, але а, телефонував, пам'ятаєте, і вагнерівців здав Лукашенкові. Тобто у нього є лінія до Лукашенка. І так, хто надоумив Лукашенка? Або натиснув. Ну, виглядає, що тут хтось натиснув. І так, Путін, Зеленський. І так, щоб сідали за стіл переговорів. Там, я наскільки зрозуміла, хоче Ердоган бути третьою стороною, але зараз не про Ердогана, а про, можливо, і до Ердогана сьогодні дійдемо. І так, був це Путін. Виглядає, що да, він щось требує. А, ні, не Зеленський. Скоріше все, це був Путін. Угу. У Путіна пригорає, не пригорає. Дивіться, Путін сам не висловлюється, що він хоче щось, так? Ось. Але, в принципі, як кажуть деякі військові, ну навіть не військові, а просто військові експерти, так? Вони говорять, що Путіну зараз переговори ні до чого. Йому і так добре, як є. Давайте тоді подивимося. Ну, виглядає, що Путін дотиснув Лукашенка. Так, і Лукашенко вважає, що це останній шанс в Україні. Подивимося. Ну, він, ви знаєте, Лукашенко відробляє своє. Тут Лукашенко відробляє своє. Угу. Хоче втримати те, що... Тут пусті слова. Повірте мені, пусті слова. Ось, відробляє своє і просто ІПСО, будемо так говорити. Просто лиш би щось сказати, лиш би якусь інформацію. Це, знаєте, можна ще сказати, прощупати. Прощупати, як будуть реагувати. А, тоді запитаємо інакше. Чи готовий Зеленський дійсно на перемовини з Путіним?
Чи готовий Путін на перемовини з Зеленським? І так, спочатку Зеленський. Готовий. Путін. Ну, дивіться, Путін тут от ще терпіння має. Ще має терпіння. А Зеленський готовий, тому що вийшла Україна. Погоджувальна карта. Да. Готовий. А, з одної сторони. Зеленський готовий, до речі. О, знаєте, що ще у Зеленського? У Зеленського є внутрішній конфлікт. Він боїться, що якщо він піде на цей крок, то м- наш народ його знесе. Ось що я бачу. Боїться скандалу. Зеленський боїться скандалу. А Путін, будемо так казати, він набрався терпіння, він ще не зовсім готовий. Він чекає від інших. Він чекає від інших. Він не буде рухатися, поки інші йому не прийдуть. Ось якось так. Але він тиснить інших, щоб за нього зробили цю роботу. Тобто Лукашенки, е, хто там ще? Ердоган, який зараз е, говорить, що буде підтримувати тих, хто, наприклад, проти України і тому подібне. Ну, такі от заяви, розумієте, це все е, заяви е, людей, які е, тест. Тест, як, яка буде реакція. Його попросили, він хоче бути, і це я вже про Ердогана, але і Лукашенко так само. Ось якось так. Це такі, знаєте, корисні ідіоти, будемо так казати. Як, е, як Ердоган, як Орбан, як Лукашенко. Хоча Орбан м, має більшу вагу і Ердоган, ніж Лукашенко. Хто такий Лукашенко? Ось так. Гаразд, мої дорогенькі, давайте тоді так подивимося ще, чи дотиснеться, чи буде наступним часом, давайте, найближчим часом, це максимально до місяця, чи будуть щось в цьому напрямку робитися до переговорів. Ні, від Зеленського ні, але тут, ви бачите, випав диявол, на нього будуть тиснути. Тиснути і е, угу, Тут і емоційне, тобто, я так бачу, будуть вливати якусь інформацію, а його будуть, скоріше за все, залякувати. І ці дві карти говорять, до речі, навіть. Я, в принципі, так скажу, оці всі шаманські речі, я в них не дуже вірю, тому що людина, яка на високих вібраціях, та ви хоч що робіть їй, до неї нічого не дойде. Але людина ось в такому стані, на неї все вчепиться. То я тут бачу, що будуть щось намагатись робити зі сторони пукала. Ось якось так. Будуть щось робити. Тут якісь темні плани навіть, ви бачите? Диявол з місяцем – це коли дійсно настільки щось підступне, коварне. Тут дуже тяжкі енергії випадають. Ну, це прямо, ви знаєте, от ой-ой-ой. Зеленському буде тяжко. Тиск. На нього тиск, я вже говорила про це в декількох відео, в декількох розкладах, що на Зеленського будуть, його тиск на нього йде з усіх сторін. Це і український народ, це і військові йому заважають, це і е, той же Єрмак, і Путін, і звідти, і звідси, звідусіль, і Захід йому вже поперек горла. Якось так. Ось. Тому Зеленському буде дуже важко. Ми дивилися розклад ще один, і там дійсно, здається, Балашов казав, що він втече, він не витримає цього. Ну, видно, він уже дуже-дуже погано виглядає. І ви знаєте, чому він так погано виглядає. Гаразд, мої дорогенькі, чекають Зеленського дуже важкі часи. Йому, ну, це вже, знаєте, вже, ну, вже коли людина вже конкретно може не витримати. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!